Добрий вечір на каналі. Номер Viber. Пишіть усі питання на Viber. Не пишіть мені під відео. Я туди не заглядаю. Мені на Viber пишіть, і буде швидше відповідь. Так, на пропозиції пара коліщат, москвичовські. Протектор процентів 80. Розболтовка не розбита. Тут теж ціле. З іншої сторони теж ціле. Не потріскана. Накачані з камерою. По 600 гривень, 1200. І пара коліс Газ-52. Ну, по резині вона слабенька, камери цілі, на докатку. Тут на одному дискові, на отворові розболтовки. Щас точно на якому. Так, знайшов незначний тут. Хоч різаком здували футорку і трошки зачепили отвір. На скорость не впливає, я думаю. Так його не видно, воно там буквально трошки бортик. Ну, можна звичайною сваркою його встановити. Цей такий вигляд має теж. Тут все ціле, гарне. Так, з іншої сторони в такому от вигляді. Тріщин немає. Наступний. Теж накачані, ну, по резині слабенькі вони. І на докатку, або може на якусь таку приспособу, на яке навантаження дуже велике не буде. Або, можливо, у когось є резина, щоб підмінити. Такі будуть коліщата по 1000. Ну, поторгуватись можна, невеликий торг.